Are.
Саме в такому шоці я був, коли побачив вперше цю бензопилу на барахолці і вже тоді сказав собі: точно купляю. А сьогодні вже тяжко знайти настоящий штіль 180 американської зборки, хоча порівняно ще недавно в 2014 році останні пилки випускались американські, випускались мільйонами, але нову таку пилку вже знайти нереально. А зараз я вам покажу не штіля 180-го, а пилку, яка була вироблена ще в 79-му році і пролежала нетронутою, абсолютно новою. Я її знайшов в Німеччині. Прийшлось переплатити величезні гроші, щоб її запакували в набагато більшу коробку, щоб берегти стан оригінальної заводської упаковки і комплектуючих ідеально новими. Ну, почну з такої каністри, яка входила в комплектацію. На ній написано Sage Ketten. Це, напевно, Саге пила, Ketten – це цепі, масло для ланцюга. Так виглядає вінтажна каністра на два відсіки, тобто моторне масло і масло для ципка. Початок 80-х років. Дуже круто виглядає, правда? Далі купа упаковочки. Ви знаєте, я просто сам горю, бо ще не доставав, я просто привідкрив, подивився, чи мене не наїбали, але сам ще не доставав цю пилку. Зверніть увагу, шина Duromatic Made in West Germany, абсолютно новесенька на скобах, як то кажуть, муха не срала. Так, тут начебто нічого нема вже. Зверніть увагу на цю красу. Оригінальна упаковочка. Це професійна пилка Штіль 048 AV. Пилка. Такі пили почали випускати в кінці 1979 року, а зняли з виробництва 15 вересня 1987 року. Тобто виходить, що приблизно цій машині 40 років. І вона, подивіться, подивіться сюди.
Вона абсолютно новесенька, не чіпана. Зверніть увагу, ланцюги нові в коробці в такому вінтажному стилі. З інструкцією тут. Блін, тут хтось накидав цих ланцюгів прямо на пилку. Від цього могла пилка трохи поцарапатися. Отут скільки вже бачу, 3 ланцюга, 4. 4 ланцюга, це пуста коробка. Ну, давайте пилку на закуску лишимо, покажу вам ще аксесуари. Отакий от нетипова для штіля сумочка. Ну, хоча не типова вона для сьогоднішніх випусків. Бачите, така клейончата сумка. Я думаю, це для того, щоб вона не бруднилась маслом, щоб можна було її відтерти. І тут бачимо ці дуже подібні до сучасних викруток. От я вже бачу відмінність. Оця частина цієї викрутки для регулювання карбюратора, вона більш гладка, більш якась така тонша, зараз більш квадратні. А тепер зверніть увагу, свічний ключ, і на ньому не написано штіль, хоча ви ж розумієте, що це оригінальний. Написано тут щось Кляйне, Кляйн КГ. Так само ще один шестигранний ключ. І я бачу, що на пилці немає зірочки, гвинтів під зірочку, ключ під шестигранник і під шліцеву викрутку. Також ми бачимо планочку під калібровку ланцюга. Чохол. Ну, чохол, я так бачу, не сильно відрізняється від сьогоднішніх. Так, ладно, ще бачимо. Це, напевно, інструкція від ланцюгів. Зверніть увагу, що в кожній пачці з ланцюгами йде невеличка інструкція. Свічка Bosch. Зверніть увагу, дизайн упаковки теж старий такий, написано Made in Germany. Ну, свічка VSR 6F стандартна для більшості бензопил штіль. А тепер саме головне. Ай, дивіться, вона трошечки в маслі. Але все ж таки нульц, абсолютний нульц. Бачите, тут якісь потьоки, але вон штампи, серійні номери. Зверніть увагу, що ця пилка має дуже своєрідний дизайн, вона в такому горбатому стилі, така як карп, можна сказати. Таких пилок в такому дизайні випускали дві, це штіль 042 AV і штіль 048 AV.
Ще раз можете полюбуватися коробкою. Я буду на неї любуватися і любуватися. Що хочу сказати про цю пилку. Це професійна пилка середини 80-х. Всі її регалії написано відразу на оцій металевій табличці. Це, скажімо так, всі новшества, які були впроваджені на той час. Тобто АВ означає антивібрація. Ще не всі пили на той час мали антивібраційну систему. Електронік означає електронний модуль запалювання, бо ще на той час багато бензопил мали контактне зажигання. І Quick Stop означає те, що пила обладнана тормозом ланцюга. Подивіться, ну, оці всі бокові кришки, бензобак зроблений не з алюмінію, зі сплаву алюмінія, бокова кришка теж зі сплаву алюмінія, металевий картер, пробки старого зразку. До речі, дуже цікаво понюхати. Ну, бак абсолютно не пахне бензином. Я думаю, навіть якби років 10 чи 20 сюди заливали бензин назад, цей запах, можливо, б і був присутній. Хоча я, може, і помиляюсь. Да, дивіться, всі гвинти ще під шліц. Це характерна ознака бензопил раннього палеозою. Ну, в принципі, ми можемо зараз залити паливо і подивитися, чи буркне вона після такого простою. Давайте попробуємо. Ану. Дивіться, що я роблю. Ціна пилки падає на 500 євро. Так, ви поки поставте відео на паузу і пишіть в коментарях, чи заведеться, чи не заведеться. Ще треба розібратися, як воно тут все працює. Компресія гарна. Декомпресійного клапану немає. Ну що, пробуємо?
О-хо-хо-хо! Крутяк. Тільки що побачив ще одну наклеєчку з якимось заводським номером. 048 AV написано. Але не бачу, чи рік написано. Якісь цифри, багато цифр, але року не написано. Що я можу сказати? Щасливий.